Отак. І так, коли тільки купляється автомобіль, йому зразу не дають велике навантаження. Йому необхідно пройти обкатку пару там тисяч кілометрів. Так от, я прикатую ці штучки. <laughs> Перед тим, як тягнути великого станка, тренуємося на маленькому. Стой, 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 стой. Трошки подвинь її сюди. Сантиметр. Отак, о, все. Ну що, поїхали? Чи може ще сюди трошки потягнути?
Не, давай это сейчас сюда, ну, к углу заедем.
Ну нам не треба його сильно в угол, отак.
Не, ну скільки надо.
Я понял.
Ну, сейчас будем двигать угол, ты и выставишь.
Отак.
Я ж тобі казав, не держи.
Так, хорошо. Та я под скотчем, якщо що. Так. Давай ломом піднімай сюди.
Хорошо, хорошо, сейчас.
Так, піднімеш, і що потім і в ту железяку треба буде підставити.
Віталій, ось ще десь железяку я бачила. Ще секунду.
Стой.
Що?
Сейчас, сейчас, сейчас.
Я бачила железяку. Таку саму. Може, не бачу.
Ти придержуєш?
Так, підожди, я подумаю, ще що можна зробити. Щось підставити сюди.
Віталій, ось дивись.
Упорчик якийсь. От сюди. Так, щось якийсь дрин якийсь чи що?
Света, а йди сюди.
Да.
Став сюди лома.
Ні, ні, давай підожди.
Ні, вона ще ставить, вставляй і нажимай на самий край, на самий край. Нажимай, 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 гарно. Оп. Все, хорошо.
Ну, бачиш, ага. Ну.
І так, друзі, як ви можете бачити на слідах на підлозі, станочок наш переїхав в місце свого проживання. Вийшло все дуже легко, дві людини, я і сусід, дуже легко його перетягнули. Мені дуже сподобалось, дуже добре, що я зробив ці ролики. Значить, ну, проблем не було взагалі ніяких. Легенько переїхали, все окей. Поставили на два отаких от резинових коврика. Це коврика із стадіонів. Звичайно, краще було б поставити на віброподушки, але поки що буде так. А віброподушки я по свободі колись куплю, тому що вони якихось неадекватних грошей коштують. Також разом з токарним переїхав фрезерний станочок. Тут взагалі без проблем, скільки там його ваги. Так, що ми маємо? В принципі, все нормально, все окей, проблем нема. Залишились наступні питання. Потрібно зробити сюди проводку, протягнути сюди кабеля, установити он там десь розетку на стіні, зразу на 380 на 220, тому що фрезерний запитується від 380 і від 220. І зробити буржуєчку, тому що тут прохладно. Я хотів робити з газового балона або з бойлера, а потім згадав, що у мене от є, переді мною тут жив коваль.
Який кував, і в нього тут є такий горн. Я думаю, що я, скоріш за все, його просто обложу кирпичом, зроблю ліву стінку, праву стінку і задню стінку. І на цьому, мабуть, все. Можливо, насчет передньої я подумаю. І буду розпалювати ось тут, воно буде нагрівати кирпич і плюс нагрівати приміщення. Думаю, отак ми і зробимо на перше время. А насчет буржуйки ми подумаємо, скільки нормальну буржуйку зробити, це треба трошки потратити часу, розуму і часу. <laughs> Все. На цьому я з вами поки що попрощаюся. Чекаємо на майбутнє точіння. Все, вам до зустрічі, поки не хворійте.